Вітаємо. Сьогодні в нас тема, що, ну, викликає певну тривогу. Є повідомлення, зокрема від Сполучених Штатів, про можливу нову масштабну атаку Росії на Україну.
Так, і це все на тлі нещодавньої української операції, яку назвали «Павутина».
Саме так. Ми маємо інформацію від Reuters, є аналітика від бі бі сі News Україна, УНІАН, коментарі експертів, ну і, звісно, оперативні зведення з Києва. Спробуємо розібратися, що до чого.
Так, джерела справді кажуть, що від Москви чекають якоїсь відповіді. От американські посадовці, на яких посилається Reuters, вважають, що Росія, ну, ще не відреагувала сповна на українські удари по аеродромах.
Тобто висить така напруга в повітрі.
Саме так, напружене очікування.
Добре, давайте тоді до деталей. От Reuters пише, посилаючись на американських чиновників, що атака може бути вже найближчими днями. Кажуть про багатовекторний удар, і ракети, і дрони.
Угу.
І ще цікаво, один з чиновників назвав очікувану відповідь асиметричною. Що б це могло означати?
Ну, асиметричної, тобто цілі не будуть, так би мовити, дзеркалом української операції, не обов'язково ті ж аеродроми.
А що тоді?
А от західні дипломати і відомий аналітик Майкл Кофман припускають, що ця асиметрія може означати удари по цілях, які мають більше символічне значення.
Символічне, наприклад.
Наприклад, згадуються урядові будівлі, можливо, навіть штаб-квартира С Б У, Служби безпеки України або її регіональне управління. Також говорять про об'єкти оборонного виробництва.
А ще ж були повідомлення, здається, в телеграм-каналах.
Так, про можливі удари по мостах, по транспортній інфраструктурі Києва. Ну, це такі, знаєте, неофіційні попередження, але вони є.
І все це як реакція на оцю операцію «Павутина». Нагадаю, С Б У заявила, що вразила понад сорок російських літаків на аеродромах глибоко в Росії.
Досить зухвалий спосіб, дрони начебто сховані у вантажівках.
Дуже. Хоча от американці дають скромнішу оцінку десь десять знищених літаків з двадцяти уражених.
А Росія офіційно взагалі все заперечує.
Звісно. Хоча їхні ж так звані воєнкори деякі визнали пошкодження близько десятка бортів. Тобто, бачимо, оцінки різняться.
І тут ще важливий момент, ця операція, вона ж мала і політичний резонанс. Джерела згадують розмову Трампа з Путіним.
А, так, було таке.
І нібито після неї Трамп заявив, що Україна, мовляв, дала Путіну привід для масованого удару. Ми просто фіксуємо, що така інформація є в джерелах, без оцінок.
Зрозуміло. Але ж Росія і так б'є постійно щодо цієї потенційної великої відповіді. От шостого червня була масована атака на Київ, інші міста. Пам'ятаємо, були жертви серед рятувальників, цивільних.
Так, це правда, атаки не припиняються.
Так, а сьомого червня дуже важкі обстріли Харкова кабами, керованими авіабомбами, ракетами, дронами. Знову загиблі, руйнування.
І буквально цієї ночі знову атака, сорок дев'ять дронів, переважно на Харківщину, Донеччину, вранці Миколаївщина, тобто інтенсивність і так висока.
Так, і отут цікаво те, що каже Кофман, якого ви вже згадували, він допускає удари по С Б У, так.
Так, по символічним цілям.
Але при цьому він зазначає, що можливості Росії для, ну, суттєвої ескалації, порівняно з тим, що вже є, вони, ймовірно, обмежені.
Саме так він вважає, що Росія, ну, значною мірою вже використовує свій ударний потенціал. Немає такого, знаєте, безмежного резерву для посилення саме ударів.
Тоді виходить така картина. Є попередження про якусь значну, може, жорстоку, асиметричну відповідь за павутину.
Так, з можливими цілями типу С Б У чи урядових будівель, інфраструктури.
А з іншого боку, аналіз, що вказує на, скажімо так, стелю можливостей для нарощування атак, принаймні порівняно з тим, що ми вже бачимо.
Саме. Все це на тлі, як ви правильно сказали, безперервних обстрілів.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Очікування російської відповіді є, вона може бути асиметричною, націленою на символічні об'єкти.
Але водночас є сумніви щодо здатності Росії кардинально збільшити кількість чи потужність атак порівняно з поточним і так високим рівнем.
І це підводить нас до цікавого питання, яке випливає з усього цього.
Так, от якщо можливості для кількісної ескалації справді обмежені, як припускає Кофман, то що тоді сам вибір цілей оцих символічних, як С Б У чи уряд, може сказати нам про реальні пріоритети Москви? Це більше про стратегію, політику, чи все ж про те, що військових опцій для іншої відповіді вже не так багато?
Цікаве питання для роздумів. Дякую за цю розмову.
Дякую вам.